Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Замовляла на Аліекспрес дзеркала до велосипеда. Зараз побачимо. Це кріплення. Болти. І ось такі два дзеркала. Ось вони так регулюються. Ось. Брали праве і ліве. Все тут розкрутити і буде гарно буде рухатись. Дзеркала цілі. Посилання на продавця залишу під відео. В цілому непогані. Все, можна, продавця рекомендую, можна замовляти. Все, посилання залишу під відео. Всім па-па, до нових зустрічей!